Привіт! Коли ми говоримо про сімейний бюджет, то що перше спадає на думку? Ну, звісно, доходи. Але що це таке насправді? Давайте сьогодні розберемося, звідки взагалі беруться гроші і як правильно розуміти всі фінансові потоки родини.
Так що ж таке дохід? Зарплата? Ну так, але це, знаєте, лише верхівка айсберга. Виявляється, доходом може бути навіть, уявіть собі, врожай з власного городу або позика в банку. І зрозуміти це – це вже перший і дуже важливий крок до фінансової грамотності.
Гаразд, щоб зрозуміти, звідки течуть струмочки грошей, давайте для початку визначимося з основними поняттями. Це, так би мовити, наша база. Отже, сім'я. У фінансовому сенсі це не просто близькі люди, це, по суті, така собі економічна одиниця. Тобто це люди, які живуть разом, ведуть спільне господарство, а отже мають і спільні надходження.
І ось тут увага, дуже важливий момент. Дохід – це ж не тільки гроші на картці, це, наприклад, можуть бути й овочі з власного городу, або будь-які інші матеріальні блага, які отримали як оплату. Тобто все це частина спільних ресурсів родини.
Знаєте, ця аналогія з малим бізнесом просто чудово все пояснює. Уявіть, що родина, як і бізнес, отримує ресурси з абсолютно різних джерел, і її завдання – ефективно ними управляти. Коли починаєш дивитись на це так, то й ставлення до сімейних фінансів кардинально змінюється. Окей, тепер, коли ми розібралися, що таке дохід у широкому сенсі, давайте розкладемо його на дві основні категорії. І це, повірте, ключ до розуміння структури будь-якого, абсолютно будь-якого сімейного бюджету.
Отже, дивіться, усі надходження можна поділити на дві такі великі групи. Перша – це трудові доходи, тобто все, що зароблено власною працею, своїм часом та зусиллями. А друга – це нетрудові. Вони надходять від нашої власності, від якихось соціальних програм або з інших джерел, які не вимагають від нас щоденної роботи.
І ось тут є один доволі цікавий нюанс. Виявляється, кредити або позики – це теж вважається надходженнями. Ну, логічно, адже це гроші, які тимчасово з'являються у розпорядженні родини, і їх можна використати для споживання чи, скажімо, для інвестицій.
Але, і це «але» тут ключове, потрібно завжди пам'ятати, що борг – це ресурс тимчасовий. Це такий собі дохід, який доведеться повертати, та ще й з відсотками. І робити це доведеться вже з інших, постійних джерел надходжень. Це правило, яке просто необхідно тримати в голові. Гаразд, з боргами розібралися. А тепер давайте поговоримо про щось значно приємніше, про нетрудові доходи. Це, по суті, концепція, яка може кардинально змінити фінансове майбутнє будь-якої родини.
То в чому ж тут головна фішка? Дивіться, якщо трудовий дохід – це, по суті, обмін нашого часу на гроші, то нетрудовий – це коли вже наші активи самі генерують прибуток. Це та сама фінансова мета, до якої прагнуть, буквально мільйони людей. Але не варто забувати про ризики. От подивіться на цю цифру – мінус 56%. Це падіння американського фондового ринку під час кризи 2008 року. І це, знаєте, дуже яскраво ілюструє, наскільки нестабільними можуть бути доходи від активів. Це та ціна, яку іноді доводиться платити за можливість змусити гроші працювати на себе.
Тож звідки саме можуть надходити ці нетрудові доходи? Загалом існує три основні групи джерел. Давайте тепер розглянемо кожну з них трохи детальніше.
Отже, маємо три основні категорії. Перша – це доходи від власності. Відсотки по депозитах, дивіденди від акцій, орендна плата – все зрозуміло. Друга – це соціальні доходи, тобто те, що надходить від держави. Пенсії, різноманітні пільги, стипендії. Ну і третя категорія – це інші, часто доволі випадкові надходження. Наприклад, подарунки, спадщина чи, скажімо, виграш у лотерею. Окей, з видами доходів розібрались. А від чого взагалі залежить їхній розмір? Давайте подивимось на ключові чинники, як внутрішні, тобто ті, що залежать від нас, так і зовнішні. Тут, як бачимо, для різних типів доходів важливі абсолютно різні фактори. Для трудових це, в першу чергу, особисті якості – вік, здоров'я, освіта, ну і, звісно, ситуація на ринку праці. А от для нетрудових на перше місце виходять фінансова грамотність, ринкова вартість активів та державна політика, наприклад, податкова. Розуміння цих відмінностей, по суті, і допомагає будувати ефективну фінансову стратегію.
І наостанок давайте поговоримо про прогнозованість. Це ще одна, знаєте, надзвичайно важлива характеристика доходів, і вона є ключем до успішного фінансового планування. Отже, всі наші доходи можна поділити на очікувані, тобто регулярні, стабільні, як зарплата, та непередбачувані. Це якісь разові бонуси, спадщина, виграші. Так от, надійний бюджет завжди, чуєте, завжди будується саме на очікуваних доходах. А от непередбачувані – це вже чудова можливість для заощаджень, великих покупок або інвестицій. Саме такий підхід і є запорукою фінансової стабільності.
Отже, ми з вами розглянули повну картину сімейних доходів. І тепер, мабуть, головне питання залишається відкритим. Розуміючи всі ці джерела, на зростанні яких з них варто було б зосередитись, щоб досягти своїх фінансових цілей. Це питання, над яким, я думаю, кожному варто замислитись.